Долучаємо до розмови офіцера Збройних сил України. Він спеціаліст з аеророзвідки і засновник громадського дослідно-конструкторського бюро безпілотної авіації «Матрикс ЮФ» Юрій Касьянов на зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий день.
Давайте ми, може, зразу почнемо від тих резонансних дронів, з якими тепер знайомляться наші партнери по антипутінській коаліції. Їх все більше і більше. Ми тут не про БПЛА, які залітали в Польщу, а про ті, які над Данією, Швецією, тепер ми бачимо, і Німеччина долучилась, і Франція про них говорить. Що це там літає і хто їх запускає?
Ну, знаєте, я не диванний експерт, щоб мати якісь висновки, яких немає навіть у уряду Данії поки що. А те, що я знаю, то є якісь дрони, які літають, ніхто не знає поки що, що це за дрони, відкіля вони запущені і кому вони належать. Тож поки що рано казати про те, що це провокація Росії або не провокація Росії. Так, це дійсно схоже на те, що провокація Росії. Але ми повинні думати, яка мета. Росія зараз не спроможна вести бойові дії проти Європи, тому що українське військо надійно стримує російську армію ще на Донеччині. Тож вони там ще не можуть ніяким образом вести бойові дії.
Угу.
Те, що там може коїться, я навіть не знаю, що це таке, да навіть ще ніхто не знає, немає ніяких висновків. Це просто для наших західних партнерів це попередження, що якщо вони не будуть підтримувати Україну, то війна, ну, безперечно, вона прийде і в Європу.
Добре, якщо ми там ще не знаємо ні специфіки, ні хто запускає і які дрони, то чи можемо ми знати більше про ці дрони, про які Генштаб говорить? Я про ці дві траєкторії зальоту дронів з боку Угорщини, були заяви і Зеленського, були реакції МЗС Угорщини і так далі. Оце всі історія, яка триває прямо на наших очах останні дві доби. А це що було?
Ви знаєте, я теж не фахівець з психології Орбана, я не знаю, що це може бути. Я можу сказати, що, ну, напевно, Угорщина не готова з нами воювати і не буде з нами воювати, тому що в Європі в нас друга по, скажімо так, міцності, по силі армія після, напевно, російської, а може навпаки.
Тож, якщо це якась така дрібна провокація, нехай це буде на совісті Орбана. Ну, взагалі-то, знаєте, зараз технології дронів настільки продвинулись вперед, що можна зробити дрони, які будуть стартувати десь от біля Києва і долітати до, скажімо, Ейфелевої башні, і там десь вішати якісь прапори, а може щось інше. В цьому якби немає зараз ніякого ні секрета, ні технологічного, ні якихось там секретів політичних. Тож ми не знаємо, що це було, ну, взагалі не знаємо. Можливо, це були ті ж самі путінські дрони, які залетіли в Україну з території Угорщини. Я не знаю, ну, яким чином, для чого, але це все можливо. Тому передчасно робити якісь висновки.
Власне, є інформація, яка стосується певних нововведень в українській армії. Зокрема, Сирський заявляє про створення нового роду військ, це протиповітряні війська сил безпілотних систем. Скажіть, будь ласка, пане Касьянов, на вашу думку, наскільки доречною і ефективною є ця ініціатива і чи здатні ми забезпечити її функціонування в усіх аспектах?
Знаєте, за останній тиждень у нас вже створені три види військ: це штурмові війська, космічні війська і от нарешті вже безпілотні війська протиповітряної оборони. Я вважаю, що це якась данина моді, якщо можна так сказати. І загалом у нас колись ще за радянських часів були війська протиповітряної оборони, такі самі, як були і у Радянському Союзі. І, напевно, зараз нам варто думати про те, щоб ці війська знову відновити, бо протиповітряна оборона – це, напевно, друга наша частина оборони, другий наш фронт після фронту на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині, на Сумщині, тому що кожен день, кожну ніч до нас долітають дрони і ракети. На жаль, в нас зараз немає такого міцного фронту, тому що протиповітряною обороною займаються будь-хто. У нас займаються і ДФТГ протиповітряною обороною, і бригади, і будь-які бригади займаються протиповітряною обороною. Навіть ГУР займається протиповітряною обороною. Ну і наші повітряні сили теж займаються протиповітряною обороною. Тому я не бачу сенсу робити якийсь окремий вид військ, як данину моді, що у нас є дрони, давайте зробимо ще протиповітряну оборону на дронах. Ну, знаєте, так можна зробити протиповітряну оборону кулеметну, бо у нас багато кулеметів використовується для протиповітряної оборони. Можна зробити протиповітряну оборону вертольотного типу або легколітакового типу, бо у нас використовуються і літаки Як-52, і польські літаки, і вертольоти різних типів для того, щоб збивати шахеди. Ну, на мій погляд, треба робити більш якісні речі, треба просто відновлювати війська протиповітряної оборони, в яких будуть ну, будь-які засоби для того, щоб збивати шахеди, крилаті ракети і інші повітряні цілі.
От, власне, підсумовуючи і вами сказане, зацитую Дмитра Кухарчука, заступника командира 3-го армійського корпусу, формують новий рід військ протиповітряних військ сил безпілотних систем зі штабами, офіцерськими посадами, очевидно, що немалими фінансовими видатками та іншою історією. А от створити нарешті зенітно-ракетний полк в структурі, до прикладу, 3-го армійського корпусу, де вже довгий час ППО показує найкращі результати в сухопутних військах, цитую, воюйте позаштатно, у вас і так виходить. Тобто тут питання реально раціонального використання ресурсу, який, ймовірно, є, але чи тягне це на створення цілого роду військ? Логічно запитати.
Ну, ви знаєте, він правий у всьому, тому що раніше, за радянських часів і зараз там в армії Сполучених Штатів, в армії Франції, Німеччині, в таких з'єднаннях, як корпус, є зенітно-ракетні полки. І це правильно, тому, ну, як ще інакше можна прикрити бойові порядки такого з'єднання, як корпус. А у нас зараз, знову ж таки, данина моді, у нас вважається, що дрони, які дуже тихоходні, які залежать від погоди, які працюють не автоматично, а тільки тоді, коли їми керують оператор, вони можуть все збити. Не можуть вони все збити. Вони не можуть збити такі повітряні цілі, як літаки, не можуть збити крилаті ракети або просто ракети повітря, земля, які запускаються з літаків. Вони не можуть збити скоросні шахеди і таке інше. Це ну, у нас така політика тільки тому, що наше керівництво, на жаль, дуже мало технічно підготовлена, дуже мало знає про всі ці речі і тому намагається якимись такими дуже простими речами закрити от ці дірки в нашій протиповітряній обороні, які, на жаль, зараз ми всі бачимо, тому що постійно прилітають якісь шахеди, там, ракети і таке інше.
Пане Юрію, нам досить багато розповіли фахівці про модернізації, які застосовують русські щодо своїх різних дронів, для того, щоб вони а. Летіли швидше, б. Точніше наводилися, і це їх було важче збивати. А з нашого боку, можете нам допомогти? Бо ми досить багато чули різних новостійних повідомлень про те, що запускають у серійне виробництво. Ну от хотіли дізнатися, наприклад, от станом на сьогодні вже достатньо часу пройшло з того моменту, як нам анонсували, що в Україні з'явиться ціла лінійка ракетодронів. Для нас це трошки технічно зрозуміти важко, що таке ракетодрон, але нам тоді розповідали про паляницю, про пекло, про руту і барс. Так, от чотири, як мінімум, називали ракетодронів українського виробництва, які, от я зараз, серійно виробляє Україна.
Не виробляє, але якщо і щось виробляє, то немає таких досягнень, на які сподівалися. І взагалі ракета-дрони – це дрони з ракетним або реактивним двигуном, і вони ну, з загальною кваліфікацією це просто крилаті ракети.
Угу.
Так вже прийнято, що дрони, які мають реактивний або ракетний двигун, це крилаті ракети, якщо вони літають за допомогою крила, а якщо вони літають по балістичній траєкторії, то це вже балістичні ракети. Інших якихось великих відмінностей немає. Є автопілоти, є гіроскопи, є різноманітні датчики і таке інше. Тож немає ніяких величезних відмінностей. Тож тут просто проблема кваліфікації. Чому ці дрони в нас досі не літають як треба? Так, вони дійсно були розроблені колись там рік тому, півтора року тому, півроку тому. І на них були якісь сподівання, і навіть президент багато про це казав, і казав рік тому на День Незалежності, вже більше року тому, Но, на жаль, як ми бачимо, ми не бачимо і не чуємо нічого про ці ракетодрони кожен день. А здавалося б, повинні були чути. Проблема в тому, що такі технології, коли ми переходимо від досить простих дронів на електричних або бензинових двигунах, переходимо на ракетні або реактивні дрони, це інша вже складність вироба. Тут повинні вже бути більш такі глибокі знання в інженерії, в аеродинаміці, в системах керування польотом цих ракет-дронів, ну, <laughs> крилатих ракет. На жаль, в нас не дуже багато людей, які на цьому розуміються, і тому ми бачимо те, що бачимо, що, на жаль, знову ж таки, ці ракетодрони, крилаті ракети не переломили хід війни на сьогодні.
Так, а вони є в тих промислових масштабах, як нам обіцяли, чи нема? Можливо, їх просто замало, щоб переламати в хід війни? Я от підняв зараз архів, це ж було минулого року, коли президент анонсував, що в 25-му році на русських полетять 30 тисяч далекобійних дронів і що не менше 3 тисячі крилатих ракет та ракетодронів, тобто великої дальності. Ну, 33 тисячі мало би бути якихось запусків, вибухів, звітів, ми би мусили би вже це бачити.
Так, ви абсолютно праві, такого немає. Немає в першу чергу тому, що деякі кола, досить близькі до нашої влади, вони вирішили багато заробити грошей на нових технологіях, на війні, на ракетодронах, на крилатих ракетах і таке інше. Тому більшість грошей, які могла би отримувати Україна і які могли би піти на розвиток і так званих ракетодронів і технологій, які є, наприклад, в КБ «Луч» і інших структурах, які в нас раніше були, в нас вже розроблялися і Сапсан, і Грім, і Нептун, але більшість цих грошей пішла тільки однієї компанії Fire Point, яка в нас така, знаєте, придворна компанія, яка виробляє і дрони, і крилаті ракети, і зараз вже і балістичні ракети, і системи ППО. Це дуже прикро, тому що це нівелює будь-яку конкуренцію, це взагалі дилетантизм, тому що люди, які Fire Point цим займаються, дуже далекі від новітніх технологій. Ну і по-третє, це, на мій погляд, просто мародерство. Західна допомога просто крадеться на цих проєктах, тому що нічого немає, а купа грошей уходить в кармани ділків.
Так, а ви згадали цю компанію, це та сама компанія, яка зараз резонує, коли починають розповідати про ракети «Фламінго»?
Ну, вона резонує, тому що постійно і телемарафон, і наші високопосадовці, і сам президент постійно про неї говорять, а в дійсності немає майже нічого. Ми знаємо тільки, що ця компанія продає далекобійні дрони з дуже завищеною ціною українському війську, що вона, не знаю, як вона отримала минулого року третину всього ринку, хоча була образована тільки позаминулого року, і ніхто раніше про цю компанію нічого не знав. Ну, розумієте, це дуже високотехнологічні речі, не можна отак прийти на цей ринок, якби так ви продаєте там яблука або там, я не знаю, якісь інші там помідори, щось інше з вашого городу. Ну, це не так не працює в високотехнологічних галузі. Треба мати досвід, треба мати виробництво, треба мати інженерів, треба мати конструкторів. Не можна так просто прийти і продавати будь-що.
Пане Юрію, але дивіться, коли фактично почалася ця історія з нашими далекобійними ракетами «Фламінго», підключилися в тому числі і британське видання The Economist про це писав, а пізніше фахівці з безпеки почали казати, що це є як не що інше, як спланована інформаційна кампанія проти виробників. Тобто класика інформаційної атаки: спочатку зробити скандал довкола сумнівності коштів, ну, що ніби це є корупція, а потім перейти взагалі на піддати сумніву технологічні цінності ракети і української розробки. І от так от ми зараз в цій точці знаходимося між тими, хто каже, що це класично спланована інформаційна кампанія, і тими, хто каже: слухайте, ну ми виробляємо, і воно полетить і зробить добру справу. Атакуй, не атакуй. Можете ви як фахівець, власне, цієї галузі нам сказати, що це є інформаційна кампанія, чи чим пояснити оці всі історії?
Ну, знаєте, дуже просто назвати мене ворогом народу і сказати, що я не хочу перемоги України, тому що я проти Fire Point. Ну, я людина, яка, скажімо, в 91-му році ще закінчила Київське вище військово-авіаційне інженерне училище. Тоді в Радянському Союзі це був дуже потужний вуз, дійсно потужний, який, ну, давав знання. І постійно все життя я займався технологіями, ракетами, дронами і таке іншим. А з 2014 року постійно займався цим. І я скажу, що так неможливо, щоб воно було. Ну, розумієте, от ви, приклад такий. От завтра вам скажуть, що в Україні з'явилася компанія, яка виробляє ракети, які більш потужні, якісні, чи ракети, скажімо, Ілона Маска, або виробляє там нову Теслу, яка краще, ніж Тесла, або нові Форди, які краще, ніж Форди. Вона з'явилася просто з неба, впала на землю і щось робить. І всі фахівці кажуть, що це не може бути, але в інформаційному просторі будуть казати, що ви проти України, тому що ви не вірите в цю кампанію. Отак це виглядає, якщо вже простіше казати. Я знаю цю ситуацію, скажімо, не тільки зовні, я знаю знутри, тому що в мене багато інсайдів. Я знаю, хто там працює, що вони роблять, як вони це запускають, як вони це продають. І я скажу, що це просто мародерство. Я відповідаю за свої слова. Якщо хтось бажає подавати на мене в суд, будь ласка.
Дякуємо, пане Юрію, за позицію і за її висвітлення. Ще одна тема, яку б хотілося обговорити, це технології на базі штучного інтелекту. Турнір DCL в Абу-Дабі відбувався цим літом, і дрон під керуванням штучного інтелекту там переміг трьох чемпіонів світу з перегонів безпілотників. Пише Віктор Таран, донедавна військовослужбовець, офіцер Збройних сил, а також співзасновник підготовки операторів БПЛА «Крук». Це відкриває нові можливості використання ШІ замість операторів. Дрони стануть швидшими, маневренішими і менш вразливими для засобів радіоелектронної боротьби, оскільки дрону не потрібен зв'язок з оператором. Але, пише він, є одне але. Подумайте, які ризики для людства несуть дрони, у яких фінальне рішення про знищення об'єкту або ж людини прийматиме не оператор або ж людина, а штучний інтелект. Звісно, зараз під час гонки озброєнь про це ніхто не хоче думати. Головне, щоб далі не було пізно. І от буквально 3 дні тому Сергій Бескрьоснов, власне, експерт з військових радіотехнологій, пише про те, що Ворог активно застосовує дрони на штучному інтелекті. Наводимо приклади V2U дронів, про які він вже писав. Раніше на цьому дроні ми знаходили LTE модем для якихось цілей, але вже третій трофей мені трапляється без модему. Тобто тепер БПЛА став взагалі без єдиного каналу зв'язку, орієнтується автономно, атакує ціль автономно, придушити його управління навігацію РЕБ неможливо, бо нема що душити. Я вважаю цю технологію загрозою майбутнього. Дрон може, наприклад, літати сам над дорогою або залізничною колією, шукати собі цілі для атаки. Були вже випадки, коли дрон атакував скупчення людей на ринку. Підтримують зараз це всі, хто намагається розібратися загалом в цих технологіях. Питання у всіх одне: як це зупинити, коли процес стане некерованим? Є у вас думки на цей рахунок?
Давайте трохи знизимо градус. Я взагалі вважаю, що ніякого штучного інтелекту на дронах зараз немає. Я не погоджуюсь з Флешем в цьому питанні, тому що от автономні системи наведення, автономні системи пошуку цілей, вони давно відомі, вони є на багатьох військових системах. Їх не було на дронах, на звичайних простих дронах, якими керували оператори. Потиху вони почали з'являтися на цих дронах. Це трошки ну, стало, відобразилося на вартості цих дронів і на їх ефективності. Але це не штучний інтелект, це просто програми, які знаходять цілі, це програми, які прицілюються на ціль, і це програми, які наводять дрон автономно на ціль. Я кажу ще раз, на цьому наполягаю, що ці технології відомі з кінця 30-х років минулого століття. Вони застосовувалися ще в Другій світовій війні, вони застосовуються во всіх ракетах класу повітря-повітря, майже во всіх ракетах класу земля-повітря. І тут немає нічого нового, вони ніяк не загрожують зараз людству. А штучний інтелект просто це така зараз дуже модна штука. Вона є в будь-якому телефоні, але вона є в будь-якому телефоні, тому що будь-який телефон пов'язаний з купою серверів, які дають вам відповідь на будь-яке питання. А у автономного дрона немає таких можливостей, немає таких потужних серверів, немає таких потужних процесорів для того, щоб обробляти такий обсяг інформації. Тому да й йому не потрібно. Тому це, ну, я ще раз наголошую на тому, що це дуже проста річ. Так, вона з'явилася останнім часом на нашій війні, тому що дрони стали більш складнішими, і незабаром вже буде той час, коли дрони дійсно будуть повністю автономними, будуть самі вилітати на завдання, самі шукати цілі повністю самі і самі наносити враження. Знову ж таки, нічого нового в цьому немає.
Угу.
Напередодні війни компанія «Адронис», якою я керував, був генеральним директором, не тільки розробляла, а робила комерційні проєкти на таких дронах, які були повністю автономними. Це були дуже такі передові сучасні проєкти, які робилися в тому числі в Україні. І ми були сьомими в мірі, які робили ці проєкти. І зараз ми робимо такі ж самі речі для того, щоб вбивати наших ворогів. Ну, я кажу, нічого нового тут немає, але немає ніякого штучного інтелекту. Не думайте, що завтра...
Добре, а пане Юрію, якщо не про штучний інтелект, то про іншу небезпеку, про яку нам самі військові розповідають в етерах, зокрема на Східному фронті, про те, що важкі дрони-бомбери руські тепер використовують як дрономатку, тобто, щоб занести глибоко в тил України, українського війська велику кількість FPV-дронів і вже з повітря атакувати. Наскільки це зараз розповсюджено, наскільки це поставлено на промислову, скажімо так, темпи, і що з цим робити, коли дрон прилітає і запускає багато FPV?
Ну, ще, скажімо, у 2023 році в нас вже досить так масово, скажімо, ну, застосовувались такі технології в нашому війську різними підрозділами, дрони-матки. І ми, напевно, першими робили такі речі з росіянами. І нічого дивного немає в тому, що росіяни скопіювали от такий позитивний, ну, з військової точки зору досвід, і теж почали застосовувати такі дрони-матки. Ну, дійсно, це додає перевагу військам, тому що можна запускати один великий дрон, який донесе маленькі дрони, і потім ці вже маленькі дрони будуть атакувати цілі. А я вам скажу, що, ну, це схоже, наприклад, з операцією «Павутіна», яку робила СБУ, коли приїхали фури, і з фур стартували дрони.
Угу.
Це схоже з нашими військово-морськими дронами, які стартують з наших морських дронів і атакують Крим. Ми всі бачили, як ГУР атакує в Криму ворожі об'єкти. Тож тут, знову ж таки, немає нічого нового. Ворог копіює наші технології. Наше завдання робити ще більш потужні технології, більш новітні технології, які дають нам перевагу в цій війні.
Гонка технологій і озброєнь. Так, на цій ноті ми якраз мусимо фіналізувати нашу розмову. Пане Юрію, дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Юрій Касьянов, офіцер ЗСУ і засновник громадського дослідного конструкторського бюро безпілотної авіації Matrix UA, був разом з нами.